Якщо у вас немає закордонного паспорта, берете український паспорт і йдете в ближайший паспортний стол в селі, в районному центрі, в обласному центрі. І за 15 хвилин вас фотографують і роблять закордонний паспорт. Точно по ціні я не зорієнтую, але є срочний паспорт, який робиться за 2 тижні, за тиждень-два, отак, там 10-14 днів. Він буде стоїти дорожче. Наприклад, я не пам'ятаю, чесно, по-моєму, 1700 чи 2000 срочний, а звичайний там щось чи 1200, чи щось таке, робиться місяць. І коли у вас є закордонний паспорт, у вас є можливість поїхати в любу із країн. Польща сама популярна, Чехія, Литва. Проще всього в Литві зараз, на мій погляд і на мою статистику, просто от по людям. Так що робіть закордонні паспорти, якщо вам треба гроші, влаштуємо за кордон, поїдете, будете заробляти гроші. Все набагато простіше. Кажу для тих людей, які не були за кордоном, які вважають, що це якийсь космос космічний. Ось, все дуже просто. Йдете в паспортний стол, робите паспорт, дзвоните, консультуємось, влаштовуємо в любу з цих країн. Індивідуальний підхід, дзвоніть. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.